<clears throat> Хочу сразу же сказать, что то, что я играю, в це можете не обращать внимания. Сразу же хочу сказать, що дякую вам, що ви дивитесь мій канал, ставите лайки, дивитесь його нормально, підписуйтесь, сразу говорю, підпишіться. А так то и всем привет, друзья, с вами я, HLIB, і сьогодні ми граємо, як граємо. Ну, граємо за Серф. Я хочу ще раз вам подякувати, що ви дивитесь мій канал і це все робите. Сьогодні день народження каналу, один рік. Можете поздравити мене в коментарях. І завтра вийде кое-какое відео. Якщо на цьому відео набереться більше 10 лайків, ну, більше 10 різних цей вопросов для мене, не, то сразу же вийде нове відео, про які я буду відповідати на ваші всі вопроси, які будуть. І ще раз хочу подякувати, що ви дивитесь мій канал, ставите лайки, це все. Мене не нужно поздравляти, нужно поздравляти вам, вам дякувати, бо ви дивитесь мій канал. Я вам дякую за все. А пока що і всем пока.